двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у день пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського, на архієрейському подвір'ї на честь Різдва Христового в місті Черкаси, нижній храм якого присвячений святителю Спиридону, відбулася довгоочікувана подія. У день престольного торжества на парафію прибув ковчег із часткою мощей святого чудотворця. Уже вдруге благословення святителя Спиридона простягається на православних черкащан через святині, пов'язані з його видатною особистістю. У грудні дві тисячі двадцять другого року до Черкас разом із часткою мощей було привезено для молитовного поклоніння черевичок святителя Спиридона. Тоді протягом місяця безліч вірян із різних благочинь Черкаської єпархії мали можливість помолитися біля святинь і попросити допомоги святого у своїх життєвих потребах. Цього року на престольне свято ковчег із часткою мощей святителя Спиридона на архієрейське подвір'я доставив митрополит Черкаський Канівський Феодосій. Перед початком божественної літургії святиню зустріло черкаське духовенство і віряни, які особливо потребують духовної підтримки цього захисника православ'я під час нинішніх випробувань.
Молитва нехай Спиридона Святого боронить, щоб вас не торкнулась біда. Владико, здоров'я бажаю міцного на многі і преблагі літа.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Тимофій забув голос.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Десная Твоя рука, Господи, сокруши враги, и множеством славы Твоея первую еси супостаты. Господу помолимся. Господи,
У день престольного свята на Христоріздвяному архієрейському подвір'ї було відслужено дві божественні літургії. На кожній з них молилася велика кількість православних черкащан, душі яких тягнуться до божественної благодаті та духовних святинь. На пізній літургії керуючому Черкаською єпархією співслужили вікарій Ніжинської єпархії єпископ Ладанський Феодосій та вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній.
Благословенно Царство Отца.
Архієреям співслужило духовенство Черкаської єпархії та гості у священному сані.
О граде сем, всяком граде стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
Під час літургії підносилася сугуба молитва за церкву, що потерпає від гонінь. Після читання Євангелія до парафіян і гостей святкових урочистостей звернувся з проповіддю єпископ Ладанський Феодосій. Владика витлумачив духовний сенс прочитаних на літургії заповідей блаженств, виконання яких, за словом архієрея, є дієвим рецептом християнського щастя.
Немає, дорогі браті і сестри, виконання волі Божої людиною в цьому житті, немає сили ні в чому. Тому дуже часто святитель Спиридон просто мовчав і не говорив, а показував. І не говорив, а робив. Тому що, як кажуть святі отці, православ'я не скільки розказується, скільки показується. І дай Боже, дорогі браті і сестри, щоб ми по молитвам святителя Спиридона показали і розказали про наше святе православ'я, яке заключається в заповідях блаженств, які роблять людину по-справжньому щасливою. І дай Боже, щоб присутність святителя Спиридона в цьому святому храмі завжди і особливо сьогодні, коли є його святі мощі, вона наділила і кожного із нас, дорогі браті і сестри, через виконання волі Божої, того щастя і вічного блаженства, яке Господь не тільки пообіцяв у вічному житті, а тут на землі. Амінь.
Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия.
Після євхаристійного канону митрополит Феодосій звершив дияконську хіротонію над іподияконом Ігорем Масловим.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающая восполняющий, проручествует Игоря, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся убанием, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Аксиос! Аксиос!
Наприкінці літургії архіпастир звернувся до черкаської пастви, керуючий єпархією закликав черкащан продовжувати посилено молитися про якнайшвидше повернення до кафедрального собору. Владика висловив упевненість, що тимчасові труднощі і гоніння дають християнину можливість пізнати справжню цінність своєї віри, щоб згодом передати отриманий духовний досвід нащадкам. Потім відбувся святковий хресний хід, під час якого митрополит Феодосій освятив приміщення парафіяльної трапезної.
Святителю отче Спиридоне, моли Бога о нас. С праздником! Господи Иисусе Христе, Боже наш, прими усердное моление наше и благослови благое намерение и дело нас, рабов Твоих, еже благополучно начати, без препятия всякого славе Твоей совершати, делателям благо поспеши дела руки исправи. Благословляется и освящается трапезная сия, окроплением воды сия священная, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
На завершення богослужіння було звершено молебень перед шанованою іконою святителя Спиридона Триміфунтського, переданою в дар архієрейському подвір'ю з острова Корфу, Греція.
И спроси нам у Христа и Бога нашего мирное и безмятежное житие, здравие душевное и телесное, земли благоплодие и во всем всякое изобилие и благоденствие, и да не во зло обратим благая даруемая нам от щедрого Бога, но во славу Его и в прославление Твоего заступления.
Святителю отче наш Спиридоне, и чтим святою память твою, ты помолиши о нас, Христа Бога нашего.
Після літургії віряни благовійно прикладалися до святинь і помазувалися освяченим на мощах святого єлеєм. Також кожен парафіянин отримав сьогодні живу квітку, якими було прикрашено ковчег із часткою мощей святителя. Для всіх гостей урочистостей було організовано святковий обід. Ковчег із часткою мощей святителя Спиридона Триміфунтського перебуватиме на Христоріздвяному архієрейському подвір'ї до другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. У цей час перед святинею щодня будуть звершуватися молебні та акафісти. Кожен охочий зможе прикластися до святині, помолитися на щоденних молебнях та акафістах святителю Спиридону Триміфунтському, передати записки, які будуть прочитані біля мощей святого на острові Корфу, Греція, а також придбати акафісники, книжки, іконки та олію, освячені на мощах великого чудотворця. Молебні та акафісти відбуватимуться щоденно о сьомій годині, о десятій, о дванадцятій, о п'ятнадцятій та о дев'ятнадцятій годині. Після Черкас святиня відвідає деякі храми в Черкаській області.